Не буде секретом, якщо я скажу, що кожен із нас особистість. Ми це знаємо, відчуваємо, правильно? Фізично, якщо в нас якісь рамки є, якщо нам не дають бути собою фізично, ми відчуваємо, що о, я хочу прибрати ці рамки. Ментально ще більше, тому що ми істоти емоційні, і нам дуже важливо а, виражати себе ментально, психічно так, як ми себе відчуваємо. Так само і духовно обирати свою духовну традицію, свій шлях, те, як я бачу Бога, створення цього всесвіту, ми хочемо відчувати, що я в цьому вільний. Так? І оця, оце бажання свободи особистості, вона в нас вшита в тій чи іншій мірі, в фізичному, ментальному чи духовному в сенсі, але вона вшита в кожного з нас. І хто ж, в принципі, от проблема така, що дуже багато говориться про те, що важко знайти себе, важко знайти своє призначення, важко відчути опору на себе, важко бути собою. Я не знаю, як бути собою, я себе не знаю, як мені пізнати себе, як мене зрозуміти себе, як мені зрозуміти свої емоції, як мені зрозуміти, за якого партнера виходити заміж, одружуватись, як мене зрозуміти, як спілкуватися зі своїми дітьми, зі своєю мамою, як мені зрозуміти, як, як вибудовувати стосунки на роботі. І це все питання одне, в принципі, як мені бути собою, так, щоб мене любили. І оце так, щоб мене любили, там може бути е, проблема. Розумієте? Тому що якщо я хочу бути собою так, щоб мати якийсь результат зовнішній від якоїсь конкретної людини, чи людей, чи соціуму взагалі, то в мене є прив'язаність до того, як на мене подивляться. І саме через цей, цю прив'язаність в мене може бути страх, в принципі, і бути собою. І страх, в принципі, втратити якихось людей, втратити своє обличчя, втратити свою позицію на роботі чи взагалі в світі. І через цей страх я свою особистість ставлю завжди якісь рамки. Якщо я квадрат, наприклад, я намагаюся залізти в треугольний, а, е, як, не витвір, а е, дірочку <laughs> треугольну. А ви ж розумієте, що це дуже важко. Це ж треба стати або дуже маленьким квадратом, або змінити свою форму і стати трикутником. О, згадала слово трикутник. І е, В цьому і хитрість. І хитрість цього світу і нашого невміння бути собою. Через прив'язаність я... мені простіше стати кимось іншим, але бути соціально одобряємим і коханим, і мати якусь увагу, визнання, ніж бути собою і залишитись наодинці із собою. Я не кажу про той момент, коли люди, в принципі, прив'язані до негативного до них ставлення. Наприклад, це також прив'язаність, коли я хочу всіх відвернути від себе. Це також прив'язаність. Це демонстрація такої, такого розчарування світом. Тобто це, в принципі, одне й те саме, але з, з знаком плюс і зі знаком мінус. Це все одно прив'язаність, і вона може нам не давати бути собою. Якщо я хочу бути дуже особливим, не таким, як усі, не таким, як всі в соціумі, я знову ж таки втрачаю себе. Я не знаю, який я. А якщо раптом мені сподобається щось, що подобається і іншим, якщо мені сподобається попсова пісня, о Боже, що я буду робити? Мене ж засміють. <laughs> А, розумієте? І це, ну, це такий, можна сказати, що зараз я приклад підлітковий привела, але ми всі, ми всі завжди залишаємось і дітьми, і підлітками, і дорослими, і ми завжди на всіх цих рівнях взаємодіємо з один одним. І оцей страх втратити обличчя, страх бути, а, страх бути неприйнятим кимось чи десь, це є наша основна тюрма. Тобто перша тюрма – це моя внутрішня тюрма. І почати поважати свої бажання, мати якусь саморефлексію, розуміти, а що мені подобається, що мені не подобається, а чому мені це подобається чи не подобається, чому я хочу. І, наприклад, вкладаю, інвестую свій час в якусь ціль, чому саме я цього прагну. І це для когось, хтось скаже зараз, це просто витрата часу. Ні, це не витрата часу, бо якщо я... У мене був період життя, коли я дуже багато інвестицій інвестувала часу в те, щоб заробляти багато грошей. Ну, в нашій країні багато, це не так уже багато, в принципі, але там декілька тисяч доларів, наприклад, так? І я інвестувала дуже багато свого часу в це. І я, в принципі, цього досягла. Але я в якийсь момент відчула, Я зовсім нещаслива, я нічого не відчуваю. Я нічого, в мене крім роботи, в принципі, нічого немає. Я не кажу, що гроші зараз це погано, ні. В мене була інша крайність. Піти все, хоча там я вже була і керівником, і могла делегувати, і в мене був вільний час, і гроші хороші вже були. Але я все це кинула і пішла. Чому? Бо це інша крайність прив'язаності. І а, в цих процесах <clears throat> важливо розуміти, чому я йду туди і саме туди, куди я йду. Інакше в мене може бути дуже сильне розчарування з часом, тому що я туди прийду, а воно мені було не треба, розумієте? І так в моєму житті було декілька разів, і я чула від багатьох своїх знайомих і друзів, що в них також такі ситуації були, які доводять те, що ми так люди, ми так робимо, <clears throat> ми маємо цю, цю тенденцію. І саме через це ми втрачаємо своє призначення, тому що якась наша ціль, вона може, ми йдемо до неї не тим шляхом, який, в принципі, йде через мою особистість, моє призначення і через бути собою, а воно йде просто через будь-що, аби ось досягнути цієї цілі. І другий момент, як ми можемо, в принципі, розкрити свою особистість, відчути свою особистість. Я вже сказала, так, саморефлексія і а, реально відстежувати, а що я хочу, а чого я не хочу. Внутрішньо, сам, самій собі дозволити це. Оце перший важливий крок. Бо якщо ми це не зробимо, ніхто це не зробить за нас. Ну, я вам гарантую. Чи було у вас таке, що ви собі чогось дуже-дуже багато не дозволяли, а Всесвіт з усіх боків вам давав, давав, а насправді те, що ви хочете? А, ні, скоріш за все. Ну, якщо так, то поділіться. І, і поділіться з деталями, бо це важливо. А, бо в мене був трошки такий досвід, але там є то, також хитрість така цікава, що а, нас, насправді ми не можемо <laughs> відчути задоволення, якщо ми отримуємо навіть, що ми хочемо, але ми не усвідомлюємо, що ми цього хочемо. От така абсурдність. І другий момент е, важливий в розкритті своєї особистості – це наше оточення. Це другий дуже-дуже важливий крок. Дозволити собі мати оточення, яке вас підтримує. Дозволити собі оточення людей, яке вас розуміє, яке розумієте ви, з яким цікаво, з яким у вас з'являється синергія, як на війні, знаєте, піхота, наприклад, а з авіацією, от вчора там а, дивились відео, і там, ну, така була синхронізація роботи піхоти і роботи авіації, і це принесло дуже гарний результат. Так? Бо з різних боків бачимо і діємо на одну якусь конкретну ціль. І в нашому, ці, в нашому відео це ціль розкрити свою особистість і своє призначення, бути собою, навчитись не заганяти себе в ліміти і в тюрму хоча б внутрішньо і з близькими. Тому це оточення, про яке я кажу, це близькі люди. Це не ті люди, з якими ми бачимось інколи на роботі і обмінюємось, ну, як в тебе справа, ну, як в тебе справа, ну, так, нормально, ну, таке. Це все поверхове. Це, в принципі, можна і не фільтрувати зараз. <laughs> Не витрачати вже ж багато часу на такі соціальні танці, не завжди в них є сенс. Але більш сконцентруватися на близькому оточенні, хто мене оточує, з ким я спілкуюсь, чи відчуваю я цю синергію, яка запалює нас обох. Це не означає, що ми маємо навіть працювати разом, бути, наприклад, наше призначення в однакових е, сферах зовнішньо, наприклад, там танці і танці. Ні, не обов'язково може там танці у однієї подруги, у другої там вона читає лекції, у третьої вона організатор якихось івентів. І е, всі вони три, вони можуть доповнювати один одну синергічно і, більш того, ще і створювати якісь класні разом проекти. Наприклад, як у нас є проєкт «Мантра йога Дніпро». Ось, і це просто приклад, в якому всі кайфують, ми, ми кайфуємо, і кайфують ті люди, які приходять на наші концерти. Всім бенефіти. І для того, щоб були всім бенефіти, це призначення, воно має розкриватись динамічно, має бути тенденція до розкриття. Це не, ніколи не може бути ступір болото. Це завжди активний процес. Активний – це вже умовно, так? В когось дуже активний, хтось більш спокійна людина, але також це процес розвитку він є. Тобто це прогрес, це розвиток в розкритті моєї особистості, коли я знаходжу в собі, як в новій книзі, щось нове, я розкриваю, мені це цікаво, мені цікаво цим обмінюватись з іншими, і е, також їм вони розкриваються, і їм також це цікаво розкривати в собі. Тобто це дуже неодноманітно і це дуже не егоцентрично. Це дуже такий розширений процес, широкий. Тому дозволити собі обирати це оточення, дозволити собі свою особистість – це два кроки, які можемо зробити тільки ми. Ніхто за нас не зробить. І є сенс зробити їх вже зараз. Я розумію, що може бути непросто, коли ти багато років себе зашорював, тобі тебе зашорювали з дитинства, тебе зашорювали в школі, в соціумі, на роботі. І ти зараз просто не знаєш, як себе розшорити. Але це починається з себе і з близьких. І якщо ми тут зможемо навчатись проявляти себе, особливо, я можу сказати, для жінок, тому що, в принципі, цей канал, ну, для жінок, емоції, дозволити собі свої емоції і ділитися з іншими, казати про свої емоції. І не, не звинувачувати інших, тому що, ну, якщо це в мені, то це моя проблема. Це моя особливість, це я зараз так відчуваю, але казати про це, казати, не замовчувати, не бути такою людиною, яка терпить, терпить, потім зривається. Ні. Скажіть своїм близьким людям, що ви відчуваєте. Не накоплюйте це, просто скажіть. Якщо хтось не приймає це, це не ваша близька людина. Вона не може бути близькою, бо близькі люди так не роблять. Розумієте? Я можу сказати своїй подрузі, ти мені зробила тут, тут, тут неприємно. Вона скаже, блін, мені неприємно це чути. Я, я розчарована в собі після твоїх слів. Я кажу, вибач, але ти ж класна сама по собі. І от такий діалог, він виводить на те, що в нас внутрішньо, бо ми живемо внутрішнім життям, ми не живемо зовнішнім життям. І це початок. Це початок, якщо ми зможемо в цих двох сферах з собою і з близькими зробити такий крок, проявити себе, проявити свою особистість, можливо, по, по, по маленьких кроках, але робити це кожен день. Кожен день стабільно, не замикатись. Тоді в нас є шанс на щасливе життя в своєму призначенні, в тому, що ми будемо займатися завжди улюбленою справою, спілкуватися з людьми, з якими ми щасливі, створювати якісь класні, гарні проєкти. І під проєктами це можуть бути і діти, і сім'ї, і якісь соціальні проєкти, і бізнес, і все, що завгодно. Тобто щось, щось створювати разом прекрасне. Тому я бажаю, щоб це відео надихнуло вас до цього, а якщо ви вже надихнуті цим, щоб це посилило вашу енергію в цьому напрямку, в, в розкритті себе і виходу з цієї тюрми особистості, яку частіше за все ми самі собі і створюємо. Всім пока!